Як завжди поважний та мовчазний, маєток у низах чепурять, аби приймати любителів вічного, а от і перші гості на підході.
Сейчас мы начнем э, акции уборки территории.
Хто за мітлу, а хто відразу за пензля.
Це місце, воно має надзвичайну енергетику, і недаремно Чайковський сюди переїздив. Він приїжджав сюди просто для того, щоб зарядитися енергією. Ну, як, як батарея, от, зарядитися.
Під гупання стиглих яблук Петро Ілліч любив сидіти зранку до ночі і творити власну мелодію.
Это называется утреннее размышление, а раньше была утренняя молитва из детского дома.
У будиночку над Пслом композитор написав уривки з опери «Вакула», першу дію опричників, а за теплі гостини кожному з Кондратьєвих присвятив музичний твір. Ці стіни досі переказують легенди.
Ема Жентон була тайно закохана в великого композитора.
Саме їй Петро Ілліч подарував ніжні нотки сентиментального вальсу. Кондратьєв любив жити на широку ногу та з часом розорився. Маєток продав цукрозаводчику Дмитру Суханову. Щоправда, флігель, в якому жив Чайковський, новий господар зніс, а рояль, на якому грав композитор, зник під час війни. Довгий час у цьому приміщенні зберігалася сільська бібліотека та музична школа. Та ось десять років тут немає ні світла, ні опалення. Стіни покрилися пліснявою та грибком. Та попри все, тут хочеться говорити пошепки, аби не злякати голос епохи. Сам будинок нині в аварійному стані, особливо моторошно виглядає садовий фасад, штукатурка обвалюється цілими пластами. Крізь величезні діри видніється цегляна кладка, подекуди збереглися сиротливі ліпні пташки та букетики. Усе тут тримається на Божому слові та людському ентузіазмі.
Зробили вже проєкт, готові вже вікна, так що скоро ждемо на днях, щоб вікна будуть нам міняти. От будуть дах відремонтують і, звичайно, в першу чергу нам будуть робити опалення. А якщо опалення зроблять, тоді вже у нас будинок заживе. Знову перейде сюди і музична школа, бібліотека.
Та перспектива ця далеченька. Селищні фінанси поки що співають романси. Ціна ж порятунку історії – два мільйони гривень. Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. На часі, Р Т С.